Вам бажаю насиченого гарного навчального року, шкільної гарної пригоди, щоб навчання було в задоволення, гарні ви отримували результати. І е, дякую нашій команді, яка буде супроводжувати, менторити вас і підтримувати на цьому шляху. Е, наше слово допоможе їм піднестись навіть в найкру- найскрутніших ситуаціях, бо тут працюють справді хороші професіонали, які допоможуть вашим діткам гарно навчатися і здобувати, винаходити щось нове.
Цей рік приурочений нас винаходам, дослідам, е, напрямку STEM. Ми цього року вирішили розвивати напрямок STEM, природничі науки, технології, математику, додали дітям додаткові активності в програму. Також я та наша колега Аня Мудра, керівниця проєктів, зараз проходимо навчання в НАСА. Тому нас чекають дуже цікаві активності. Слідкуйте за нами, і ми будемо раді вас всіх бачити.
Будемо разом проходити цей цікавий шлях, та, тому що в нас попереду ще дуже-дуже всього багато.
Новий рік, нові виклики, нова тема року. Цьогоріч ми пізнаємо, досліджуємо винаходи, е, пробуємо самі конструювати винаходи, винаходи, які допомагають робити світ легшим, е, винаходи, які допомагають робити світ кращим. Ну і розуміємо, що зараз, у час війни, винаходи дуже і дуже допомагають нашим військовим берегти наш спокій і захищати нас від ворога.
Насправді я дуже щаслива, що у дитини зараз таке дитинство, воно насправді дуже креативне. Адже школа кожен рік нас дивує якимись е, знахідками новими. Вони завжди придумують якісь цікавинки, щоб дітям було цікаво вчитись. А насправді мені дуже відгукується ця система, бо вона розвиває в дітях от, е, розривати всі кордони, нічого не боятись, бути сміливими в діях. Немає якихось обмежень. Мені здається, що класно впливає це на дітей, і дитина хоче кожен день ходити в школу.
Дуже класна атмосфера, багато діти отримують знань, е, є спорт, е, є додаткові заняття. Дітям допомагають робити уроки. Це дуже важливо, як для мене. У мене перший клас, я дуже переживаю, щоб дітки е, мали натхнення ходити в школу, мали бажання і верталися зі школи насправді з класними знаннями і з відкритою щирою душею.
Е, Цьогоріч тема школи, тема нашого навчання – це експерименти, винаходи без меж. Але мені здається, що ця тема є завжди, щороку, тому що найважливіше, що може зробити школа, це виховати в дитини допитливість і бажання пізнавати нове, не боятися пробувати. І я бачу це кожного дня вже четвертий рік. Я бачу, як моя дитина експериментує з кулінарією. Я бачу, що в нас біля дому з'явилися грядки. Я бачу, як вона пробує щось нове у творчості і взагалі у всіх науках. Мені це надзвичайно приємно, е, і я хочу, щоб так було завжди.